Всім привіт! З вами Макс Гордєєв і Женя Короленко. І сьогодні ми представляємо вам перший домашній влог, який називається «Овен»,
Плюс Овен. В нашому домашньому влогу буде говоритися про астрологію, психологію, парапсихологію, про нумерологію, про
нумерологію, про все, що стосується життя.
життя.
Що найважче зараз в нашому биту, маємо дуже велику проблему. Це ранішні шлюби.
Шлюби. Чому саме цю тему ми піднімаємо? Тому що багато дуже було запитань на цей рахунок. У нас дуже багато друзів спільних, які теж мають вже проблеми саме в цієї тематики.
Перше, що я хотів би, Женя, затронути, це в першу чергу батьки. Батьки дуже сильно зараз почали впливати на своїх дітей. Яким чином? Постійно, коли приходиш,
Та, напевно, не колись, не сьогодні, не завтра, не вчора, а постійно. Якось в той час, коли ми народилися, ми вже маємо досвід цього часу, і дуже багато в цьому є питань, що саме батьки впливають.
постійно. З роду віку йде в традиційній українській традиції, це коли ти обов'язково повинен зачати шлюб там дуже у ранньому віці.
По типу до 20 років, так.
Ну ні, ти 20 це вже стара діва була.
А, то
Типа 13, 14, 16, тобто у цей період це все йде ще з тих часів. Чому? Тому що на цей час потрібно було швиденько одружитися, вже народити дітей. Тому з точки зору традиційності і езотерики саме ранішні шлюби вважалися дуже міцними, дуже сильними. І, ну, давай, чесно кажучи, говорити про те, що раніше не було такого поняття, як розійшлися, так?
да, це був взагалі табу, це табу.
Ну це типа, це був такий позор для родини неймовірний. І
І ще, знаєш, як кажуть у нас, що скажуть сусіди, а що скажуть люди. Тому що ми зараз живемо в 21 столітті, ми живемо в сучасному світі, у нас є інтернет, у нас є дуже багато інформації, літератури.
так. Мені здається, що дуже багато дітей не обізнані в сексуальній грамоті, і за того вони не знають, як зробити ці кроки, бо знову ж таки, повертаючись до батьків, маємо великі проблеми.
Ну, сексуальна – це по-перше.
Те, що батьки не надають ніякої інформації, а тримаються в форматі табу. Але ми бачимо, що ситуація зараз дуже критична, тому що дуже багато ранішніх шлюбів саме із-за отакої раптової вагітності.
Раптової вагітності, так. І тому, що хочеться ще сказати, як ти завжди кажеш, як ми завжди з тобою говорили колись в нашому віці, що ми дуже емоційні. І просто ми готові були і любити один одного, і вбивати в той час. Ну, емоційно, я про емоції говорю. Тому в цей період Саме зароджується не кохання, а ми зараз так періодично з Максом згадуємо той період і завжди з цього дуже сміємось. Але в цей період дуже емоційно, тому ти сприймаєш свого партнера емоційно, типу, що він тобі належить, ви розумієте?
Не розумом сприймаєш, а сприймаєш внутрішнім якимись своїми відчуттями, такими типу емоціями, драмою, ось такою драмою.
Належить. Да, все, якби драмою. Всі...
Але існує ще дуже багато моментів з приводу мінусів таких шлюбів, бо я зараз звертаюся до батьків, які постійно нарочать своїх дітей і постійно їм задовбують з питанням, коли вже ти шлюб, коли то, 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 то.
Коли вже весілля, коли, да.
Розумієте, це не є правильною позицією. Чому? Тому що енергетично, зі сторони екстрасенса, я можу сказати, людина ще не сформована. Як би вона не намагалася грати в доросле життя, бо насправді вона ще не має того досвіду, який би їй допоміг зрозуміти чоловіка, а чоловіку зрозуміти жінку.
Я би хотіла ще підняти ту тематику, коли ви ще не готові матеріально до шлюбу. Матеріально. Це теж дуже важливо. Кажуть, що, по-перше, любов, потім гроші. Тут не в грошах справа, а як ти завжди кажеш, а в стабільності.
Справа, так.
От Макс завжди каже, треба фінансова стабільність.
Угу.
Це дуже важливо.
Абсолютно.
Але ідеальний ну, типу, період для шлюбу, як ти завжди кажеш, ну, я кажу 28-32, а Макс каже, ні, 30-35.
Зараз всім поясню, чому так відбувається. Хлопці, вони ідеальні, коли вони реалізовані. Я вам так скажу, що я знаю по собі,
Я теж знаю по тобі.
<laughs> коли ти не реалізований, ти як білка, яка не може зрозуміти, що тобі потрібно. Тому коли в тебе шлюб, а ти не реалізований, і дружина давить, діти давлять, треба купити поїсти, треба купити от дружині.
А особливо, коли діти, уже ти не думаєш про себе, ти думаєш про дитину.
Так. Угу. Ти думаєш про дитину, і хлопцям просто хочеться втікти з тої сім'ї і почати все спочатку. Чому більш стабільніші шлюби, коли йдуть другі шлюби після перших, так?
Да, і кажуть, що вони найбагато
Набагато краще. Чому? Тому що чоловік вже має досвід з такою жінкою, чоловік має досвід, має вже якісь накопичення, так, ну, в більшості, емоційно стабільні і мають в першу чергу енергетично стабільну ситуацію.
емоційну стабільність.
І чоловік повинен дотягнути до 30 років, як на мене, і тільки тоді вже думати про шлюб.
Я хотіла про переваги ранішніх шлюбів сказати, що все одно є переваги. Це, по-перше, ідеальний ну, по здоров'ю і партнерів
Я з тобою згоден.
для вагітності.
Я з тобою згоден.
Ідеальний період для вагітності в плані здоров'я.
Так.
Потім ідеально, ти ще казав, для роботи, ти завжди кажеш,
Дуже часто використовується така ситуація, коли на роботу беруть Вибирають більш облаштованих, ну, з родиною, що в них є родина, тобто вони більш стабільні енергетично, здається. Тобто, да, тобто така ситуація, вона більш-менш допомагає тобі знайти роботу і там якось стабільно в тому плані реалізуватися.
Ще я хотіла сказати, що це класний період для того, що ти не помічаєш один одного помилки так сильно.
Так, так.
Тому що коли в дорослому віці вже ти розумієш, що так, от з цим я точно не вживусь.
Ага, аналіз.
Да. От, наприклад, Макс там якось робить, це ж ми ж розуміємо, да, ми всі люди.
Оце тема аналізу, так. Ага.
Якщо, наприклад, він постійно той унітаз не опускає або опускає, і ти розумієш, що це я з цим точно не приживусь.
Я опускаю.
Да, я не за...
Я унітаз опускаю.
Та успокойся, я не кажу, і це приклад, я не буду про твої недоліки говорити сьогодні.
Не треба.
<laughs> Ми зробимо окремий. Дивіться, просто про те, що ці недоліки не помічаються в цьому ранньому віці. Ну, це теж перевага, я вважаю. Меседж наш про те, що не треба спішити одразу ставити штамп. Хочете попробувати, як ми з Максом колись, поживіть разом. Зрозумійте один одного.
Але мені здається, що треба завжди тримати якусь правильну міру цього всього. Тобто не затягувати і не, як то кажуть, і не спішити. Треба все обдумувати. Просто зустрічі на відстані це не, ну, це трішки інша ситуація, яка, на жаль, вона не показує справжнього життя. Тому обов'язково перед тим, як шлюб брати, обов'язково поживіть разом. Мені хотілося б зараз звернутися до наших мам. Бо я знаю, що дуже багато мам, вони так, знаєте, дуже люблять перетримати свою дитину, а особливо свого хлопця, хлопчика, сина.
Перетримати, це називається. Сина.
Чому? Тому що я дуже вдячна, наприклад, своїй мамі за те, що вона ніколи мене не тримала. От прям принципово не тримала. І вона відпускала, наприклад, я там в 16 років кажу, я їду до своєї подружки, я їду там ще, а може я там кудись у клуб їхав. Ну це ж, ну типу, це життя.
Це життя, да. Це в такий період і хотілося таке.
Але вона мене відпускала, вона мені довіряла, і в мене були там і проблеми, я там і дрався, і все інше.
Ну, як у всіх людей, так.
Але вона, знаєте, вона не мала оце біля мене, сюди, прибіжала, вирішила там за мене щось.
Тримати.
Вона цього не робила. Чоловік, який дуже активно спілкується з мамою, дуже прив'язаний до мами, він не сприймає свою жінку як жінку. Він сприймає свою жінку як домогосподарку, як маму.
Домогосподарку.
Так, що всі жінки повинні так робити, як його мама.
Коли обираєте партнера, обирайте не емоційно. Ви один одного впізнавали. Грайте в якісь спільні ігри, то, що дуже допомагає один одного ну, якби узнати.
А я Женю переб'ю і скажу, що я вважаю, що навпаки, треба вибирати не просто емоційно, а своїми дійсно внутрішніми емоціями. І я хочу дізнатися, як ви вважаєте, то треба вибирати розумом свою людину, чи все ж таки серцем? Отже, висновок такий.
Ранішні шлюби не є гарним рішенням для багатьох людей. Я вважаю, що зі сторони езотерики, по-перше, нема стабільної енергії, людина не побачила світ, людина ще не знає, що до чого людині потрібен простір.
До речі, да.
Нам вже не потрібно принципово сидіти в наших племенах, народжувати дітей, як раніше це було. Нема зв'язку такого гарного у молодих людей, бо, знаєш, є таке поняття жіноча мова і чоловіча мова.
Да, це <laughs> дві різні мови.
Це дві різні мови. На жаль, чомусь у школах нас такого не вчать.
Так. Моя порада для людей – розвивайтесь, фокус робіть на себе. Коли ви дізнаєтесь і полюбите, оціните, емоційно будете стабільними, тоді вам буде легше обрати такого ж повноцінного партнера.
Саме так.
А коли ви не знаєте ще, куди бігти, то ви так само будете разом не знати, куди бігти.
Пам'ятайте, що якщо ви зараз маєте погані стосунки зі своїм чоловіком, пам'ятайте, що ви з такою ж вібрацією, як ваш чоловік.
100%.
Ви випромінюєте таку ж абсолютну енергію, як ваш чоловік.
Енергію, да.
Якщо ви в гармонії, значить ви випромінюєте цю гармонію. Якщо ви в дисбалансі, значить ви повинні в першу чергу попрацювати з собою. Не намагатися змінити свого чоловіка чи жінку, а намагатися в першу чергу попрацювати зі своєю енергією і тільки потім вже. Так, а потім може перейти.
Трансляція перейде на нього.
А може, знаєте, що зробити? Може, вам ця людина здасться взагалі чужою.
Для себе взагалі не інакшою, да, чужою, да.
Тоді ви зрозумієте, що ви починаєте рости, а ця людина навпаки вас тягне донизу. Ну що, я дуже сподіваюся, що вам сподобався наш перший влог. Ми дуже, дуже хочемо, щоб ви прокоментували його, поставили нам лайк. І насправді ми дуже хочемо, щоб ви нам допомагали рости.
Щоб ви нам надалі надавали, ну, у нас і так в соцмережах, блага, люди дають якийсь фідбек, але ви тут би, щоб ви на ютубчики нам вже писали теми наступної нашої зустрічі.
Тому чекаємо на ваші коментарі. А з вами був я, Макс Гордєєв.
І я, Женя Короленко.